Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Грішила, Ти бо один без гріха, правда Твоя і правда повіки, і слово Твоє.
Христос, істинний Бог наш, що живий і мертвим не володіє, і Господи, отців наших, і всіх святих, душу раба.
Перших днів війни Сергій добровільно вступив до нашого прикордонного однострою, до п'ятого прикордонного загону імені князя Володимира Великого. Добросовісно, вірою, правдою виконував бойові завдання з охорони та оборони державного кордону України. Він був щирою, усміхненою людиною, гарним батьком, чудовим воїном. Справна втрата для рідних, для близьких, для нашого прикордонного колективу. І жаль, це п'ятий янгол-охоронець з нашого колективу, який зараз охороняє нас з небес. Останнього подиху свого життя робив все можливе і неможливе для того, щоб ми жили в мирній країні над мирним небом. Дав найдорожче своє життя. Слава герою, Царство Небесне.
Як загинув, його забрала війна, як і всі попередні герої, його вбив Путін, його вбив Кирило. Мало відразу відповісти ударом по Росії. По Росії.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.